Мене звати Марія Ульяновська. Вітаю. У американському конгресі республіканець Джим Джордан відмовився змагатися за посаду спікера Палати представників. Раніше в середу він вже двічі не зміг набрати необхідну кількість голосів. Планується, що Джордан підтримає ідею надати повноваження спікера тимчасовому головуючому Патріку МакГенрі. Про це моїй колезі Катерині Лісуновій повідомив член Палати представників від Демократичної партії Грегорі Мікс. Чи підтримає Конгрес ідею про розширення повноважень тимчасового спікера, поки невідомо.
Well, I've just been informed that Mister Jordan is no longer uh, going to have a vote on his speakership.
Мені щойно повідомили, що Джим Джордан не виноситиме свою кандидатуру на голосування за посаду спікера. Наскільки я знаю, зараз є деякі пропозиції у розробці, тому республіканці та демократи зараз збираються на свої внутрішньопартійні наради.
Uh, I believe that there is uh, something in the works now as uh, Republicans and Democrats go to their respective conferences.
Тож я почекаю, що нам принесуть ці перемовини.
So I'll wait to see what they come out of, but I don't think that Mister Jordan has uh, finally stated that he's uh,
Але наскільки я знаю, пан Джордан нарешті заявив, що нині не скликатиме голосування за посаду спікера.
Думаю, Патрік МакГенрі чудово впорається з цими обов'язками. Я знаю, що будуть конкуруючі пропозиції, але, на мою думку, якщо ми дійсно обираємо когось на тимчасовій основі, то ця людина повинна мати всю владу та повноваження, щоб виконувати ці обов'язки. Це також дасть нам, як республіканцям, шанс знизити наростаючу ескалацію, яка перетворюється на дуже емоційний та важкий процес вибору спікера. Я думаю, що врешті-решт надання МакГенрі розширених повноважень має найбільший сенс.
Ми виконали другого за популярністю республіканця в країні. Другого за популярністю. Хто перший? Ви всі знаєте, хто це. Дональд Трамп. Чи є хтось інший, хто може зайняти це крісло? Я так не думаю. Мені не подобається ця ідея про тимчасове рішення. Для мене це просто відхилення від нашого курсу. Я вважаю, що ми повинні зустрітися, скинути піджаки, спакувати обіди та не виходити з перемовин, допоки не оберемо спікера. Дональд Трамп має бути нашим спікером. Посадіть у це крісло Дональда Трампа, і він все виправить. Я пропоную дати йому сто днів.
На противагу антиукраїнському крилу республіканців у Конгресі в серпні прихильники консерваторів створили організацію «Республіканці за Україну». Вони фінансують рекламну кампанію, спрямовану на посилення підтримки України законодавцями від цієї партії, а також виставляють оцінки конгресменам та сенаторам за їхню позицію щодо України. Так, Джим Джордан отримав найнижчу оцінку – одиницю, а тимчасового спікера Патріка МакГенрі оцінили на відмінно. Моя колега Тетяна Ворожко зустрілася із речником кампанії та розпитала б його про те, як президенту Байдену достукатися до деяких республіканців, аби вони підтримали Україну, та що перипетії навколо нового спікера Палати представників означають для України.
Tonight, President Joe Biden is gonna pronounce a speech about um, aid for Ukraine and Israel.
Сьогодні ввечері президент США Джо Байден збирається виголосити промову про допомогу Україні та Ізраїлю. Які меседжі ви очікуєте від нього почути, аби їх почули люди, з якими ви працюєте?
Uh, what kind of messages you expect him to the people you work with, like the people you are targeting, Republicans who are uh, on the fence or maybe against supporting Ukraine?
Республіканці, які коливаються щодо підтримки України або виступають проти?
Joe Biden tonight uh, when he calls on supporting Ukraine and Israel, uh, invokes someone like Ronald Reagan to remind those traditional Republicans out there that supporting democracy both here and, and abroad is a central element uh, of the Republican Party of the past, and that Republicans should once again embrace that.
Я сподіваюся, що Джо Байден сьогодні ввечері, коли він закликає підтримати як Україну, так і Ізраїль, згадає про когось на кшталт Рональда Рейгана, аби нагадати традиційним республіканцям, що підтримка демократії як тут, так і за кордоном є центральним елементом республіканської партії минулого і що республіканці повинні колись знову до цього повернутися. Це те, що я сподіваюся почути сьогодні ввечері від Джо Байдена.
That is what I'm hoping for Joe Biden.
We expect the joint package, aid package for Israel and for Ukraine, and maybe also additional help for Taiwan and for southern border.
Ми очікуємо спільного пакету допомоги для Ізраїлю та України, можливо, додаткової допомоги для Тайваню для посилення південного кордону.
Uh, would be, would it be able, would it be possible for this package to go through the House of Representatives, even if Jim Jordan is a speaker?
Чи може цей пакет бути прийнятий у Палаті представників, навіть якщо Джим Джордан стане спікером?
Even with the joint package, my fear is after McCarthy's ouster as Speaker of the House, that Republican rank and file members are afraid of this very loud minority within the Republican Party, like Matt Gaetz, uh, that have sent a signal to Republicans uh, that if they support Ukraine, it puts their job in jeopardy.
Навіть з урахуванням спільного пакету я боюся, що після усунення Маккарті з посади спікера Палати представників рядові члени республіканської партії бояться такої гучної меншості в республіканській партії, як Мет Гейтс, який надіслав республіканцям сигнал, що якщо вони підтримують Україну, їхня робота опиняється під загрозою. Тому мене хвилює те, що рядові члени Конгресу від республіканської партії боятимуться це невелике, але дуже гучне крило республіканської партії, яке захопило правий інформаційно-розважальний медіапростір.
So that is my concern, that uh, Republican rank and file members of Congress will be concerned over this minority but very loud wing of the Republican Party that have overtaken the
На цьому будемо прощатися. Дивіться також наші щоденні брифінги о вісімнадцятій на Ютубі та у Фейсбуці, де ви в прямому ефірі можете поставити свої запитання моїм колегам Остапу Яришу та Юлії Ярмоленко. Дякую, що залишилися.